Розберемо ім'я Захар за древньослов'янською буквицею. І так, буква З – це зело. Зело – те, що нам ще невідоме, те, чого ми боїмося. Тож того ми його і називаємо злом. Те, що ми ще не пізнали, це те, що лється через край. Це те, що нами ще не пізнано. Як дана буква від, е, впливає на людину? Людина завжди е, рветься дізнатися щось більше. Хоче заглянути за край землі. Якщо вона вивчила математику, хоче вивчити тригонометрію. Вона завжди виходить за рамки якихось законів, уставів, ем, ну, можливого, за рамки всього можливого. Так? Людина може гарно з буквою А може досягнути чогось нового, тому що буква А є починанням, вміння започатковувати. Разом з буквицею зело людина зможе бути першовідкривачем, вона може заглянути десь більше, написати, наприклад, гарний музичний твір, який буде шедевром на віки. Так? Буква зело. Так. Буква Х, хер, це баланс, гармонія, баланс в гармонії. Уявіть собі, що тут стоїть канатоходець, і він стоїть на канаті і тримає жердинку, він балансує. Як дана буквиця впливає на людину? Людина вміє балансувати, так? Людина є збалансованою, гармонійною. Буква знову А. А це, як я казав, це вміння започатковувати нові починання та нові стартапи з легкістю. Буква Р – форма мови, яка змінює інформаційне поле людини, або реалізація творчого потенціалу. Що означає е, форма мови, яка змінює інформаційне поле? Це людина, коли різко висловилася і іншу людину загнала в ступор. І людина така стоїть, не знає, що сказати, чи вже йти. Інша грань – це, звичайно ж, людина може реалізувати всі свої таланти. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я або прізвище, пишіть мені тут в особисті.